Дорогенькі мої, я вам зараз покажу, <laughs> Українка, яка живе в Італії, не перестає їсти сало. Тому що сало це, бачите, це сало. <laughs> Тому що людина, яка до тридцяти років їла сало в Україні, в Україні, їла, їла шкварки, продовжує десь колись хотіти їх. Воно зайшло в тобі прямо в кров, і тобі хочеться десь колись. Я ось таке купила, у мене було, це остаток такий, називається Лардо ді Колоната, І Джі Пі. Це хто живе в Італії, знає, це дуже дороге таке сало, от такий кусочок, от остатній продається зі шкірою, свиняча шкіра, я цю шкіру вже не жарила. І е, такий остатній кусочок. Що я зробила? Я спочатку це сало поставила на... Я знала, що тут вийде багато, багато таких шкварків, і особливо багато отакого вийде, але це я викину, вибачте, тому що багато того жиру я не хочу. Я отут жару яєчка. Я кілька тих шкварків поставила на сторону, бо я їх хочу прямо з'їсти. Тут в мене цибулі багато молодої, ось такої от. Я нарізала чотири куски такої ді Тропея. Завжди, хто живе в Італії, знає. І Джі Пі. Тропея на півдні Італії – це такий знак, гарантія, що її там використали, що тільки там її використовують, то ніде не по цілій Італії, ніде, ніде, ніде не використовують, не, не сіють, не садять таку, вона не може вирости, вона тільки там в Тропеї росте, на півдні Італії. Пізніше такий, отакого, такий в мене кусок прошутта ще було, такий прошутто я нарізала на кубики. І дала один, два, три, чотири, п'ять, шість, на три, сім. А, тільки сім? Три, сім. А, вісім, вісім. О, ще восьме тут є. Я знала, що, що мало бути вісім. От, я, е, от чому я не хочу маленьку сковородку мати? Тому що я, е, дорогесенькі мої, не жару одне яйце, два яйця. Я зразу сім, вісім. Сьогодні ми на обід будемо їсти, я з'їм, ми тільки будемо і салат їсти, і яйця отакі з такими, воно таке калорійне. Булькає ще, бачите, як гарно булькає. Так п'яно, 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 п'яно. Це означає помалу-помалу. І я з'їм три, він з'їсть три, і два я лишу на завтра, на рано, тому що я хочу себе на, за, заставити і навчити себе на сніданок їсти яйця, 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 правильно, яйця, дорогесенькі мої. Хочу з'їсти яйця, тому що я в основному їм хліб, хліб, масло і зверху парміджану ставлю. Оце вже два-три дні так я їм. Але я хочу отакий кусочок. І чому я вигідно мені, чому мені так вигідно е, таку велику сковородку мати? Бо я завжди вісім яєчок. На сьогодні, на завтра, на післязавтра ні.
І е, тут я так само готую зупу. Зупа ось так в нас готується, бачите, морква, порро дала, м, пор, порій, порій, порій. Там сидано є і петрушки дала, о, як пахне, як віддає. Зараз чуть-чуть олії, чуть-чуть пере, перетушу, е, перетушу, чуть-чуть, і тоді буду давати ось цю зупу. Я її вже намочила, це зупа така тоскана, бачите, там різні вже збір є, різний збір, і є навіть та чечевиця червона, є фасоля, і є е, фарро, в Італії називається. І, і я дала пол- трошки і буду додавати ось цю двадцять хвилин, бо я, це моя найлюбиміша м, cereali в Італії. От, не cereali, так. М, От, і lenticchie rossi. Я дуже їх люблю. Так, що тут в мене є? Я отут е, зараз мені треба наповнити мандорлі. Мандорлі і ті семі. М, Ми кожен день це їмо, дуже кожен, кожен день. Горіхи в мене закінчилися, зараз треба піти мені шукати горіхи, ті лущені, де вони най, найдешевші. Оці дуже-дуже-дуже сильно смачні, дорогесенькі мої. Я останній раз купляла ось ці. Один раз е, біля мене була, е, люди вибирали спортивні, які ходять в палестру, молоді люди вибирали і, і брали ось ту. Е, Це зі сегалі, е, це з такої з чорної муки сегалі. М, Напишіть мені, як називається сегалі. Е, як називається сегалі в Італії? Бачите, сто відсотків farina di segale. Це дуже-дуже якісні, м, якісні продукти. Я купила спеціально три, щоб попробувати всі три і вибрати на, на майбутнє вибрати одне, щоб я одні, одне щось купляла, м, зрозуміти, що найкраще. Складники тут, тут дуже добрі. І е, пізніше я вам покажу ще які складники. Можу зразу навіть показати, яке вам показати оце. Е, що тут написано. Кажу вам на другий раз, бо мені треба їсти варити. Тут тільки мука є і більше тут нічого нема. Ну, давайте подивимося скоресенько, що тут написано. Бачите, і круска дали, сегалі. Від того не поправляєшся, від того хліба. Він дуже мало, е, дуже, м, скажімо, е, м, е, цукер не піднімається в крові, і він дуже-дуже якісний. Це буде замість хліба. Ми набагато смачніше. От як Гвідо приходив, я робила брускетти. Набагато смачніше з такими от, е, ко- тими, е, з хлібцями такими, ніж з хлібом їсти. Набагато смачніше. Окей, зараз буде обід. Такий типічний е, італійський обід. Ми дуже так часто їмо, дуже-дуже часто. Е, яблуко дала і багато оливок дала.
Ось оливки. Такі різні, без кісточки. Я солі ніколи не додаю, ніколи, ніколи. Тільки ось так чуть-чуть-чуть. Ой, щось він так сильно багато лиється, цей оцет. Це наш любимий оцет, який ми завжди-завжди нефільтрований, з яблук, ми завжди-завжди його вживаємо. І олія, сира олія завжди. Ніколи-ніколи солі ми не додаємо. Тому що вже прошутто солене, оце прошутто, бачите, воно солене. Оливки солені, солені, баста, баста. І такі кус-, два кусочки яблука, тільки, бо фруктів вже немає. Ще є яблука, але вистачить. Пів яблука в середину дала, пів тих з'їмо, щоб от зуби почистити після того. Це я думала зверху давати fiocchi di latte ось такі, але вже не знаю. Ми, напевно, вже не будемо їсти. Якщо мій компанію схоче, то буде їсти, я не буду вже так їсти. М? Запах. Вже сильно чути запах кафе. Вау, виходить, виходить помаленьку. Чому то, як я відкрию, воно мені отут капає. Ой, яка я зла, ну яка я зла. Отак прямо зараз, коли я роблю відео, воно мені тут витекло, і воно, я не хочу, щоб воно мені на горячому, е, та вода грілася. Треба її зараз взяти і витерти. Вау, così. Зразу я витираю, зразу, зразу. І це ставлю знову, поки ще не виключилося. Окей, дорогенькі мої, бачите, роблять нову доріжку для дітей, тому що вона трошки була горбата, і діти могли би зашпонтатися і впасти. Бачите, лавку перетягнули, все-все нове роблять. Все роблять нове, і я цим задоволена. Е, напевне, вже та тут одна жінка з, з мого будинку впала, йшла от по доріжці, зашпонталася, бо дерева роблять, дерева роблять, е, такі горбики. І ось так виходить кафе. Оп, bene. Знову, ну правильно, вода тут стікає, тут стікає вода, я вже тепер зрозуміла, яка проблема. Окей, стікає вода. Кафе з рікоттою, хто так п'є, як ми, напишіть, в Італії ніхто так не п'є. Це такий десерт. Кафе з молочним дуже добре йде. Дуже добре йде, як ви знаєте.
І ми зараз після обіду вип'ємо таке гарне-гарне кафе. Якщо будуть грушки і ківі по два євро, я хочу взяти. Мене груш... тільки грушки, ківі, ківі два євро. Все, назад візьмемо, Джада. Джада вже нервова. Ой-ой-ой. Ківі. Які вони є? Вони нормальні. Трошки такі. Та нормальні, нормальні, абсолютно гарні, нормальні. Мандаринки мене не інтересують. А грушки, грушки. Ей, не їсти, бо вона може відкрити і може їсти. Attenta, attenta. Е, тут грушки. А, два п'ятдесят грушки. Пири, це означає грушки. два п'ятдесят. А, вона ска... Шиль... А, scelta, sì, sì. Або ті, або ті, а scelta. А оці червоні, вони зовсім ніякі, а там ті хороші. Йдемо далі. Джада вже е, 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 бачите, нервова. Тут треба відкрити, вона закриває. Сто раз закриває. один дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять ось такі. Ой, боже, які гарбузи великі. Ці може жукати. Бачите, які гарбузи? Де та да, такий купити. І поставити на балкон <laughs> або в кухні. Quanto viene un chilo? Questi qua?
Meloni?
Sì, no, no, giallo, zucca, sì.
Intera uno e cinquanta, tagliata uno e novantanove.
А, один і п'ятдесят ціла. Ви собі можете представити, купити таку і в кухні поставити, як дизайн, як хто її донесе, як вона має десять кілограм. Це прямо не їсти. Таке сивеньке, гарненьке, натуральне маю. От краса, от краса, от треба машиною під'їхати і купити. От краса, просто красивий баста. Мені подобається. Подобається і все. І ці аранчі, вони такі досить м'які, великі. Угу. Це яка м'яка гарна. Ремонт роблять, Джада. Роблять ремонт тут.
М? Andiamo? Так, по підручку, по підручку, як, як цак вже не хоче. У, як тягне мене нервова, і хоче мене бити. І тягне мене за рюкзак. От не хоче, по підручку б'є мене і все. І не хоче дати руку, відривається. А тента навіть під ноги не дивиться, Боже, під ноги зовсім не дивиться. Зараз такий період в неї перейде, перейде. Боже, ой, ну, перейде, треба десять хвилин перетерпіти. Робота не є легка у мене, не легка. От плачеш і нічого її не... Баста! От тягне, ну що зробити з нею? Ну, ну, в рюкзак хоче лізти і все. У мене велике терпіння є, через це я і переношу все. Йдемо, йдемо, дай. Non piangere. Non piangere. Attenta. І що великий-великий кризис. Вона мене била, так кричала, то перший раз за всю історію. Я її мусила от на силу посадити на цю землю. Біля того, от бачите, ми с- біля того, біля тої стіни, я її приперла до стіни, вона мене била, всіх била, втікала. Ой, я от на силу взяла її, на землю посадила. Може, вона заспокоїться, от мені дає. Ну, все, квіточки мені дає, квіточки. Ой, треба, щоб вона сіла, щоб трошки заспокоялася. Джада, джу-джу-джу. Vai, siediti così. Vai, Джада. О, brava. О, no, siediti così. Brava. Може, вона так заспокоїться. Їй треба зразу щось в руки давати, як такий кризис. Тут стільки ромашок є. Подивіться, весна починається. А я весни не хочу. І чому я весни не хочу? Бо літо зразу буде. У нас весни немає. Ми ось так ходимо в таких куртках, легесеньких, легесеньких така куртка. Джада за затяжко одягнена в таку куртку, бо дуже тепло на вулиці. І, і ми ось так, е, сьогодні так от в такій легенькій куртці, завтра я вийду вже горячу. Я два рази вийду пізніше в сведрі, тільки два рази в сведрі з довгим рукавом. Після того кінець. Вже треба на короткий рукав ходити. Пізніше зразу починається на короткий рукав. І так є тут. І осені теж такої нема. Ми до листопада, наприклад, ходимо майже на короткий рукав до листопада, бо жовтень – це дуже ще горячий місяць тут в Італії, особливо за останні роки. І, і все. І пізніше зразу легенька така курточка. От все. Легенька курточка вже в кінці листопада, половина лист... в кінці листопада, сі, так, і все.
І тому я не хочу, я не я зиму, зиму люблю, я не хочу весни. Я не хочу весни, тому що зразу буде літо і спека сорок градусів. А з такою спекою куди ти підеш? На море треба буде їхати. Поїдемо в супермеркату, де арія кондиціоната, навіть в тіні не годен ходити. Ви мене бачите, це я. Оп. Uno, due, tre, quattro. Джада отак завжди під, під шию затягає, затягає. Я вже сто разів я її знімала, вона до, той замок догори підтягає і кінець на тому. Вона як нервова, то вона отак йде куди-небудь, вона не бачить нічого. Вона може в слуп зайти, в двері зайти. В хаті вона дуже багато раз зайшла в двері, в стіну. Вона от біжить, вона не бачить. Вона прямо зараз вона приймає психофармачі. Зараз сказала їй мама, що треба поміняти, бо ті не, вона вже до лікаря ходила, до психіатра, що треба другий дати. Ну, сьогодні я вже прямо настрашилась. І в мене навіть машини рядом немає. Я машину далеко залишила, ми дуже далеко сюди прийшли. І от як такий кризис, якщо машина є близько, то я її завожу в машину і там трошки, трошки вона заспокоїться. Бо так інакше вона отак, тут люди дивляться, вона мене б'є, сумку тягне, кричить, плаче сильно. Ну що зробити? Отак автизм. Дівчинка з автизмом ось таким. А народилася вона нормальна. Все, здається, що перейшло. Вже перейшло. Дай, andiamo? Е? Contenta? Зараз побачимо, як вона буде йти. Все, взяла попід руку і йдемо. Отакий вихід був добрий, посадити її на землю, щоб вона посиділа трошки. десять хвилин їй це все переходить. Тут от тільки чуть не впала, тут вона бігла через той бордюр. Вже гарненько йде попід ручку. Спокійно. один сімдесят, такий великий базилік тут продається. Ай, нові квіти привезли. Ось тут дизайн. дев'ять євро, така малесенька. Ось такі, що цвітуть. Що це такий гарненький? М. Перший раз такий бачу. Цікаво. Це п'янта граса. Я не знаю, жирна п'янта, як називається. Таку я маю світло. Ну, я різні маю. два євро такі коштують маленькі.
Їм треба, щоб сонце кругом-кругом було. Джада на вітрину дивиться. Це така цікава, цікава. Вона така тверда, дуже тверда, м'ясиста така. Знизу така, зверху така. Отакі в Україні колись були, пам'ятаєте, у нас такі є в Україні. Andiamo, Giada? Vai, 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 non chiudere. Так. Аранчі, аранчі. Е, лимони за кілограм два тринадцять. За кілограм е, е, манд-, ті апельсини один вісімдесят. Тут мандаринки два вісімдесят за кілограм. Ківі чотири євро ківі. Гарні великі чотири євро. Ананас один і вісімдесят. Так, сальмони двісті грам шість євро. Таке хороше сальмони. А Джаді подобалася моцарелля. Моцарелля чотири штуки два п'ятдесят. чотири штуки по сто, два, два п'ятдесят. М, на то, що хрустить, Джада все любить дуже. То, що хрустить. Ми тут нічого не будемо купляти, тому що я не зможу, е, нічого купити, не заплатити. І мені то не потрібно, бо я, в мене машина далеко. Ми прийшли гуляти сюди тільки. Це італійський конат. Всякі сири. Тут не інтересно. Йдемо подивимося там, де інтересно. Перша піца. Aspetta, aspetta. Нічого, ну, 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 ну. За кілограм піца. Це за кілограм. Такий кусочок буде два євро. О, така кростата. Вона така солодка, що її не можна їсти. Сальве.
Стінко. Таку бульба зажарена, яка вона страшна. Страшна. Курка, о, як її пережарили. Ну, спав, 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 спав пацієнт. Робочий спав, що він так згоріло тут все. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не вміють робити, не вміють робити.
Poi due etti di tacchino.
А чудо тут questo. No, no. Йдемо, виходимо, бачите, вже все, вже кризі починається. Такий кризис починається, нам треба скоренько виходити, бо вона починає, ужас, що вона починає. Ось знижки всі, п'ятдесят відсотків маєте. п'ятдесят відсотків. А, корпу... а, то така велика корповізо. А, це добрий крем такий. Це на літо добрий. О, такий можна навіть і купити. Ще один лишився. За вісім євро е, тут є сто грам. Подвійна порція. сто вісімдесят грам. Йолки-палки, може мені купити на літо? На літо він такий делікатний. Це дуже велика порція. Так, цілий день, цілий після обіда ось так плаче, б'є. І це ж не, не дитина, що розуміє, що я їй скажу, так не роби, так не гарно. Ой, зараз мене бити. Ой, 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 ой! Джада, оце impazzita. Mannaggia, з якої вона сили, вона може руки поламати. Баста! Я хотіла сказати, це не є маленька дитина, що ти поясниш, е, задуриш якимось способом. А, а це з нею не можна говорити. Треба просто чекати з такою, з таким терпінням, коли все пройде. Коли це все пройде. Ой. Ой. Отак знову йде бити мене. Ой-ой-ой, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Ой-ой-ой. Mannaggia. Vieni qua, Giada, siediti qua. Siediti qua, basta.